Дорогами Одеси відбувся автопробіг, присвячений 105-й річниці підняття прапору Військово-морських сил України на кораблях Чорноморського флоту. Майже сотня автівок утворили довжелезний ланцюг, а всі, хто рухався назустріч, вітали їх гучними сигналами та гаслами «Слава Україні! Слава військово-морським силам!».
Такі заходи дуже важливі, і особливо, коли в нас вже більше року йде повномасштабне вторгнення Росії. Тобто такий заход з одного боку підтримує наші військово-морські сили, підтримує хлопців, які воюють та гідно дають відсіч нашому ворогу. З іншого боку, ми показуємо місцевому населенню і запрошуємо їх підтримувати наших військових, не падати духом і разом йти до перемоги.
Паралельно два автопробіги відбулися в Одесі та в Миколаєві. Організатори займаються такими акціями з 2014 року, долучаючи всіх бажаючих, волонтерів, рідних військовослужбовців, які сьогодні тримають фронт і стримують окупанта.
У нас ціла команда працює дружня. Ми сьогодні пишемо історію і 105-річчя флоту – це дуже серйозна подія. Я гадаю, що це потрібно робити. Всі це бачать. І хлопцям, я думаю, на фронті теж добре, що ми це робимо і не забуваємо про них.
Історична подія в державі. Прапор, який ви сьогодні на ваших машинах, йому вже сьогодні 105 років. Це підтвердження того, що Україні не 30 років і не тільки вчора вона народилась. Це відбулося у 18-му році, коли на кораблях Чорноморського флоту і на Севастопольській фортеці був піднятий прапор України. І кораблі Чорноморського флоту в повному складі війшли в флот Української Народної Республіки. Тому що цей прапор сьогодні це історія. Завдяки цій історії ми з вами всі живемо. Загарбники були до цього часу, в 14-му, зараз в 22-му, 23-му. Але цей прапор буде майорити і тут, і в Севастополі, і в Керчі, і в Феодосії, і везде, де повинен бути.